Друзі, доброго дня! З вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю у грі під назвою BeamNG Drive. І сьогодні прийшов час вперше спробувати пограти у цю гру з кермом. З моїм новим кермом, яке у мене з'явилося. І ми тепер можемо влаштовувати тут щось цікаве на різних класних, цікавих автівках. Скажу одразу, що дрифту поки що не буде, тому що йому мені ще треба вчитися, тут доволі складно це все влаштовувати. Дрифтити, як виявилось, доволі, доволі непросто. Я думав, зараз я візьму кермо, зараз я там сяду на якусь задньопривідну тачку і буду дрифтити, навалювати як тільки можна. Але ніфіга подібного, цьому ще реально треба вчитися, і ми цим будемо займатися, але шашки в потоці нам ніхто ще не забороняв. Давайте перед тим, як я представлю нашу сьогоднішню ситуацію, з вас лайкос, коментар і підписка на канал. Не забувайте про Донателло і Patreon, де ви можете мене підтримати як ютубера. Можна стати спонсором на ютубчику. Не забувайте, що можна по QR-кодику перейти і підписатися на мій телеграм-канал. Також це можна зробити по посиланню в описі. Там також знаєте інстаграм і твіттер, можна також підписатися. Ну що ж, давайте уявимо ситуацію наступну, що пан Роман піднявся і вирішив купити собі машину мрії. Мабуть, хто мене дивиться, хто мене читає в телеграмі, знає, що мені дуже подобається Audi RS6. І в C7, і в C8 кузові, ну але сьогодні ми опинилися в Італії для того, щоб забрати мою нову машину Audi RS6 в C8 кузові, так це ще й Mansory. По скидону продавалася саме така версія, тому я вирішив її взяти. Я б, звичайно, взяв би звичайну версію, без всіх оцих от всіх Mansory штук, тому що мені сток також подобається, ну але вибирати не довелося. Сказали, ось є по знижці, можна брати, я взяв. Взяв я цю машину, але прикол в тому, що з Італії мені треба якось самому перегнати, а я вирішив, а чому я буду цей одразу переганяти, якщо можу тут її затестувати. І зараз ми підійдемо в цю прекрасну машину. Просто подивіться на її соковиті форми. Просто подивіться, і ззаду, і спереду, це ж просто якийсь монстр, це якийсь витвір мистецтва. Це якийсь витвір реально мистецтва. Ну, давайте сідаємо, давайте сідаємо. Хто там бібікає, не розумію. Так, що це таке? Це вимкнути нафіг. Сідаємо, вмикаємо драйв. Ну що, поїхали? Воу! О-хо-хо! Слухайте, а давайте, поки у нас є можливість, пизданемо по злітній смузі, а подивимося, скільки вона їде. Поки що обережненько виїжджаємо. Виїжджаємо. Пробіг у нас 2500 миль вже є, тобто вона вже така обкатана, не нова. Не нова машина, ну але ну нічого страшного. Так, ну що? Давайте ось звідсіля. А можна з двох педалей? Я такого не Тихо. А, стоп, не можна. Це можна робити в реальному... В реалізмі, коли коробка передач. Зараз у нас просто автомат, ну що? Раз, два, три.
Ух, хо-хо-хо! 100, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 220, 230, ой-ой-ой, 240, як страшно. 200. Ай, обмежувач стоїть, обмежувач стоїть. А ну, зачекай, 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 зачекай. У мене є. А, стоп, ми ще й не в спорті. Стоп. Ха, спорт. Нафіг нам спорт, нам взагалі є off. Так, давай розвертаємось, це не діло. 250, це, я вибачаюсь, в нормальному режимі чи без ESC також буде така ж фігня? Нафіга мені обмежувачі? Я що, брав RS6, щоб з обмеженнями кататися? Ну що, на стартова руш? Поїхали. Ой, воно подривається. Ой, підривається, жестяк. 140, 150, 160, 170. 200, 220, 230, скоро буде, 240. Ах ти ж йоптіль, блядь, обмежувач! Ні-ні-ні. У мене стоїть спеціальний. У мене з собою є приладдя. У мене з собою є приладдя для того, щоб відімкнути нафіг оцю всю шнягу. Так, Engine. Audi, так. Engine Management, Speed Limiter. Ха-ха! Speed Limiter Delete просто нафіг. Все. Все, прошивочку зробили. Зараз подивимось, що з цього вийде взагалі у нас. Давайте знову таки розвертаємось тут. Я просто хочу подивитися, скільки вона поїде за межами 250 кілометрів. От бачите, дрифтити я. Ні, ну не на повному ж приводі мені дрифтити, я вибачаюсь. Зараз розвернемося. Капець, у мене тест-драйв, аудюхи прям справжній. Так, тихо. Обережно, обережно. Все. Фігачимо. Тихо. Поїхали. Сотку розмінюю тільки так, дуже швидко. Вже 200 їдемо. 220. 240, 250. Зараз вже буде 200. Поїхали далі. 260, ну 270 можна гальмувати, я думаю. Слухайте, ми ж можемо перевести кнопку в реалізм. Давайте спробуємо в реалізмі поїхати. Ой, що я зробив? Зараз, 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 аудюха, зараз я тебе тестану по повній. Ну що? Тепер я перемикаюсь сам.
Поїхали. Пелюсточки, пелюсточки, погнали, давай. Давай, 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 200, чудово. 220, 230, 240, перемикаємо на сьому. 250, 260, ну в принципі, їде непогано, але... Все, думаю, треба гальмувати. Ну, загальмували, загальмували. Так, машина велика, машина така... Так, ну що, давайте, можливо... Все, вимикаємо нафіг цей ручне перемикання, поїхали. Все, пора в місто. Пора в місто виїжджати, погнали. Ну не в місто, а в Італію, отуди от. Ну точніше, коротше кажучи, на автостраду. Пропустіть мене, будь ласка. Ой, отак от за вами встряну. Так, а може мені... Ні, нормально, нормально, начебто посадка нормальна. Так, поки що не поспішаючи, Ой-ой-ой, стрибанув як. О, лежачий поліцейський, спокійно. Так. Поїхали. Тільки я в задньому дзеркалі ніфіга не бачу. Ну таке собі, звичайно. Так, поки що спокійно, нам треба виїхати без проблем, без питань. Ми ж все ж таки ще й в Європі, в Італії. Поїхали. Поїхали, давай, обгін, обгін, обгін. Гальмуємо, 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 так, спокійно. На кермі зовсім інші відчуття від їзди на отаких машинах. Коли клава, то одне. А от коли ти, блін, на кермі їдеш, то зовсім інше все. Ти чо так гальмуєш? Тихо, тихо, тихо. Давай на автостраду зараз вийдемо. Так, у мене головна. Я ж думаю, ти там розумів, чувак. Дуже вузькі кільця. Так, тихо. Тихо. Поїхали. Все, погнали. Погнали, погнали. Так. 180. Нормально заїдемо сюди? О, починаються ці італійські рухи. Чудово. Чудово, погнали шашкувати. От після таких фраз починається все завжди найцікавіше. Погнали шашкувати і все, і мінус Audi. І мінус Audi просто вирвало нахер всю передню підвіску. Так, давай. Перезавантажуємось. Та зараз вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь. Зараз, зараз, зараз.
Так, вперед, вперед, вперед. Все, погнали. Ніхто мене тут не бачив, до побачення. Так, починається, оце знову починається. Так, і що у нас тут? Ну, може, ти з'їдеш якось, ні? Нормально? Капець. Капець стрьомно на кермі їхати зовсім інше. Поїхали. Ха-ха, капець відчуття! Капець! За кермом я стільки ще не їздив, я вибачаю, звичайно. Страшно! Страшно, так, нормально. Ніфіга. Ніфіга нормального, ніфігаки. Тихо. Ну? Ну можна якось їхати чи ні? Італіано макароне! Ну ти глянь. Чудово. Поїхали. Капздець. Капздець. Страшно. Дуже страшно. Так, нормально. Врулююсь, врулююсь, врулююсь. Дуже важко, дуже важко. Капець. Капець. Так. Я хочу ще по трасі трошечки поїхати, роздати. Нормально. Поїхали. Просто пан Роман в Італію приїхав з Audi RS6 і почав тут просто якийсь лютий навалейшн. Так, спокійно, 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 спокійно. На узбіччя не хочеться уходити. Ти хоч ти гальмуєш? Чо ви гальмуєте? Всі їдьте, будь ласка! Капздець просто, що вона робить? Що вона робить, ця машина? Ай-яй-яй-яй. Просто, як вона це? Я просто граючись нею керую, в принципі. Ну ви довго будете оце гальмувати, газувати? Куди мені? Ліво, право, право, ліво. Куди мені? Який ряд приймати? Ти чо там, а чому? Дякую. Тихо, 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 тихо.
Нормально? Нормально? Ось так от. Тихо, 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 тихо. Тут небезпечно було. Вибачаюсь. Вибачаюсь, вибачаюсь. Так не красиво робити. Ай-яй-яй. Нормально. Оце фігачу, 240. 250 по автостраді. 260, так, спокійно, 270 розігнався. Так, все, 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 гальмуємо, гальмуємо, гальмуємо. Жити хочеться. Більше, ніж... Поїхали, ось так от, ось так от, чудово, чудово, чудово. Швидкості просто нереальні, швидкості просто нереальні, я дуже зосереджений зараз. Ху-ху-ху! Які емоції, який драйв, божечки, це все в BeamNG Drive. Оце було зараз дуже небезпечно, я отак от їхав. Так, ну що, виїжджаємо, давай, давай на оце от, на вузьку дорогу поїдемо, давай. Обганяємо. Тихо, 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 гальмуємо, чудово. Гальма, хоч і такі поганенькі, але вони є все ж таки. Ну, машина плюс ще й важка до того. Та блін, ти можеш не гальмувати! Я і так тебе обігнати не можу. Не гальмуй. Зараз, зараз, зараз. Страшно, страшно, дуже страшно, ну нічого, їдемо. Пан Роман справляється нормально. Просто пан Роман в Італії на rs6 роздає, блін. Нормально? Чудово. Йоперний як воно... Ні, ну в принципі, непогано вона керується. Тихо. Важко пересісти, я вам так скажу, з клави на кермо у іграх. Воно так прям... Давай оцих четверих зараз обійдемо. Чудово, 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 чудово. Що там не бачу, не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Я намагався.
Габарити відчуваю, нормально, нормально. Тихо. Нормально. Закритий поворот, не буду обганяти. Страшно. Бачу, що машина їде. Нічого не бачу взагалі зараз. Нормально. Отак от, красиво. Тихо. Боже, це одюха сьогодні. Це у неї сьогодні випробування зі мною. Ось так от. Вибачаюсь, вибачаюсь. Нормально? Вистрибнув, чудово. Нормально. Дуже потужна машина. Таких я ще, звичайно, не катався в реальному житті. Нормально. Небезпечно, ні, не буду, не буду, не буду. Страшно. Не дарма не поїхав. Тихо, блядь, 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 блядь. Капець. Ну що я можу зробити? У мене машина цей, тютю. Бібікай воно мені. Побібікаєш собі знаєш куди? В очко. Тихо. Чудово. Фух, як так воно, блін, знаєте, прямо аж дуже цікаво. Тихо, тихо, тихо. Тихо, нормально. Тихо, блядь, що ти гальмуєш, йобаний в рот? Тихо, нормально, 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 так. Тихо, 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 тихо. Не гальмуй, я тебе і зараз так не обійти не можу. Та блін, задовбав.
Давай, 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 ось так от, чудово. Чудово, тихо. Блять. Ні, назад. Що в мене там? У мене, блін, аж нічого. Здай, а, ні, у мене колеса в різні сторони дивляться. Ух, оце тачка, ні, ну давайте спробуємо отак от поїхати. Капець, капець. Так, з кермом трошечки незвично. Тихо, тихо, тихо. Нормально? Блять, пиздець. Пиздець. Пиздець просто розклався. Ні, ну тут трошечки важко, коли ти зверху дивишся, відчувати машину. Все ж таки, зсередини це краще. Тихо. Ні, ну тут такі дороги, звичайно, трошки не для цієї машини. Ну і така їзда не для цієї машини по цих дорогах. Спокійно, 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 тримаємось, тримаємось. Чудово. Ніфіга не бачу. Так собі машина виглядає. Давайте все ж таки від руля поїдемо. 60, ага, 160. Не хочеш обмеження? Хух, як воно так аж дуже-дуже. Спокійно, тихо, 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 тихо. Може трошки спокійніше поїхати. Ні, на 80 вона вписується ідеально в ці повороти. Бідні гальма, бідні гальма, як вони сьогодні напрацюються.
Нормально? Не бачу, що там який поворот, крути, не крути, нічого не зрозуміло. Так, нормально. Тихо, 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 тихо. Ідеально. Блін, я цього іржавого обганяю, обганяю, він це переді мною, переді мною. Не сильно швидко. Не сильно, чудово. Нормально. Чи ти гальмуєш? Їдь давай. Та бляха-муха. Тихо, спокійно, спокійно, спокійно. В'їжджаємо в місто. Так, тихо, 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 тихо. Я ось так от, оп, влізу. Чудово, дуже дякую. Нормально. Ауч! Все ж так добре було, чого я не вписався, не розумію. Тихо. Та в мене, блядь, там бампер застряг, сука. А, це ми проїхали коло ціле, чи що? Тихо. Та давай, блядь, повертай. Правильно? Ну! Що встали? Поїхали. Ти мене задовбав. Та ти можеш там проїхати чи ні? Поїхали. Так, що давайте на кінці жахнемо по трасі. Жахнемо по трасі. Так, ага, жахнемо, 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 якщо нам дозволять це зробити. Дозволять, дозволять, дозволять це зробити. Я домовився. Пан Роман це переохав. Пан Роман приїхав, все. Я не хочу їхати по узбіччю. Поїхали. Та й ти. Тихо, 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 тихо. Куди ж хапати узбіччя, а?
Нормально? І на більшій швидкості це вже було б нереально зайти такою шашкою. Ух ти, йопта! Що пан Роман робить, а? Пан Роман виконує просто, ти подивіться. Ха-ха! Ось так от. Ху-ху-ху! 220 просто їду по італійських автострадах. Ой. Блять! Розклався на італійській автостраді на швидкості 200. Блін, так добре їхав, так все класно було. Ну, давайте, давайте, давайте. Давайте ще ось отак от на останочок. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Давай, давай, давай. Ще трошечки, ще трошечки. Якраз коло зробили, капець. Просто, ах ти ж. Ах ти ж лярво така! Як ти добре їдеш. Ні, давай ще раз, мені не сподобалось. Мені не сподобалось, як це було, треба красиво закінчити. Красиво! Красиво і так от чітко просто давай. На чиліку, на ізіку, на розслабончику. Всіх праворуч обганяємо, та, точніше випереджаємо, ми тут не робимо обгони. І що у нас? І що у нас туточки? Зрозумів, що у нас туточки, поїхали. Просто кайф, просто кайф, просто кайф, просто кайф. Так, тихо, спокійно. На швидкості 200 ловлю, ловлю, ловлю машину. Чудово. Ну, а тепер в аеропорт відправляємо тачку в Україну. Поїхали. Заправлятись не треба, мені нормально вистачило баку. Поїхали. Ху-ху! Oh my God! Так, тихо, поліцейський, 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 гальмуємо. Давай ще наостаночок. Жахнемо по цьому, по взлітно-посадковій. В ручному режимі і в автоматичному. Давай зараз. Поїхали сюди. Ох, я кайфанув на цій машині. Ох, я кайфанув. Блін, а я уявляю, що буде в реальному житті. Гра то гра, а реальне життя то реальне життя. Давай. Проїзд туди, проїзд назад.
Газ, палас, погнали. Ой, добре, ой, добре вона їде. Ай-яй-яй-яй-яй, моя ж ти кралічка. Ай, хо-хо-хо! Дуже добре, дуже файно. Alles gut, alles gut. 270 просто на ізічах. Це все. Гальмуємо, гальмуємо, гальмуємо. Гальмуємо, гальмуємо. Гальма трошки підкипають, нічого, нормально. Все, давай зараз. Режим коробки реалізм. Поїхали. Поїхали, ліпісточечки нормально відпрацьовують, пелюсточки точніше. Давай, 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 ріднесенька, давай, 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 розкручуємо по максимуму, давай. 250, 260, 270 буде, ні? Ну от приблизно <laughs> в такому стані машина поїде в Україну. Жартую, звичайно, ні, це все було, знаєте, так, в нашій уяві, в поганій уяві такого, звичайно, у нас не станеться і не сталося. Ну, а на сьогодні, друзі, я думаю, що варто закінчувати. Серія вийшла доволі непогана, як на мене. Спробували кермо у BeamNG Drive, покатались на класній тачці, будемо робити щось подібне ще, будемо кататись на різних машинах, по різних місцинах. Я думаю, що це буде класно і весело. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь, хто не підписався, ставте лайкоси і будемо грати далі. На сьогодні все, був я, пан Роман, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення. Па-па, друзі!